І Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі браття і сестри, сьогодні ми разом з вами зібралися на особливу молитву. Молитву прохання про перемогу українського війська, про справедливий мир, про припинення війни. Ми в сьогоднішній день, возносячи молитву у вашому прекрасному храмі, обдумуємо про сьогоднішнє свято, поновлення Єрусалиму. Тобто ми повинні усвідомити про те, що без волі Божої нічого не відбувається, але в доброму сенсі, бо Отець Небесний не є карателем. Отець Небесний є тим, хто любить свій рід, той, хто сотворив його, той, хто постраждав за нього. І сьогодні ми стоїмо на порозі святкування великого свята Воздвиження чесного древа Господнього, тобто віднайдення е, саме того древа, на якому був розіп'ятий Месія Спаситель Христос. Але ми усвідомлюємо, що саме слово «хрест» для нас має велике значення християн, бо саме хрестом була переможена зброя диявольська, бо саме хрестом, осіняючи себе, ми вберігаємо від різних спокус, ворожнеч, непорозумінь. Саме віримо в те, що коли ми з особливим проханням звертаємося до Месії Спасителя Христа, який саме постраждав за нас, який був саме розіп'ятий на хресті Господньому, допоможе нам. Бо саме із Христа Він рід людський усиновив через Іоанна Богослова, коли він звернувся до матері своєї, пречистої Діви Марії, і каже: «Ось син твій». А до Іоанна Богослова каже: «Це мати твоя». І каже, з того часу він її взяв до себе. Тобто ми віримо, що саме з того часу Богородиця і Приснодіва Марія є доброю покровителькою кожного з нас. Але ми розуміємо, усвідомлюємо про те, що хрест – це наше життя. І на ньому є певні випробування, але ті випробування, які Господь нам з любові своєї допускає перенести, для того, щоб ми були стримані, для того, щоб ми могли обдумати своє життя. Так, Кожного дня ми, починаючи свій день, напевно, починаємо із молитви. Кожного вечора, коли ми лягаємо спати, за особливим правилом і благословінням нашого архієрея владики Феогноста Чернівецького і Буковинського, о дев'ятій вечора ми промовляємо молитву за наших воїнів, за тих, хто живий, хто стоїть зі щитом у руках, оберігаючи територіальну цілісність нашої держави, і за тих ангелів, які вже на правді, які виконали найбільшу заповідь. Бо ми знаємо, що заповідь найбільша – це любов. Полюби ближнього твого, як самого себе. Але, каже, приклад любові є той, коли хто душу свою за друзів своїх віддасть. Ми розуміємо і усвідомлюємо про те, що воїни, віддаючи своє життя за нас усіх, і їх тисячі. Бо ми розуміємо, що ворог не спиняється, що ворог подібний до Голіафа, який жаждить крові, який жаждить смерті. Ми, розумієте, неодноразово собі не вдумуючися, багато є хто тут, які ще очікують визволителів, які не можуть розірватися з руським язиком. Але пам'ятаємо про те, що той російський чобіт нікого не щадить, а особливо тих, хто розмовляє язиком, а не мовою. Бо ми знаємо, що відбулося в Бучі, в Гостомелі, в Ізюмі, скільки безіменних могил. Але в той час, коли прийшов той ворог топтати і вбивати, вони не розмовляли українською мовою. То задумаємося над тим, що буде, коли, не дай Боже, він добереться до тих, хто говорить українською мовою. Ми знаємо і по засобах масової інформації ми кожного дня бачимо, як знущаються з наших ангелів тих воїнів, з тих полонених, які вони повертаються. Тому пам'ятаємо про те, що це зло потрібно викоренити, це зло потрібно перемогти. А Як ми зможемо перемогти, як не так, як Давид переміг Голіафа? Тобто у молитві, тобто у проханні до Творця і Вседержителя Бога нашого. І з Божою допомогою ми це зробимо. Бо, слухаючи святе Євангеліє, яке Господь розказував у притчах і кажучи, промовляючи до кожного, що коли прийшов один законник, один молодий юнак, який знав закон Божий, бо коли Господь його спитав, він каже, назвав заповіді, за якими треба жити, щоб спастися, він каже, я це з дитинства цього дотримувався. Але каже, то роздай все, що маєш, і йди вслід за мною. І юнак засумував, бо стало шкода йому земного. І тоді каже Господь, що легше верблюдові пройти вушко від голки, ніж багатому попасти до Царства Небесного. Підводячи вас до думки про те, що коли спитали, а хто ж, апостоли, а хто ж тоді може спастися? Відповідь була така, що у людей неможливо, те у Бога все можливо. Тобто, ми повинні усвідомити, що якщо ми будемо щирим серцем возносити наші молитви до Бога і Творця, Господь нам допоможе. Бо Господь любить нас. Заради нас Він віддав своє життя, щоби ми мали нагороду життя вічного. І, усвідомлюючи про це, ми повинні зрозуміти, що молитва повинна бути не поодинока, а соборною. Бо ми знаємо багато випадків, які відбувалися в нас, в нашій державі Україні, і про Почаївську лавру, і подібні речі, коли вороги нападали, ми, українці, віруючі, православні люди, завжди молилися і просили заступництва і допомоги Бога і Творця, Пресвятої Богородиці. І вони завжди нам допомагали. Тому і у цей особливий день у вашому храмі сьогодні разом з вами соборно возносимо молитву і просимо Господа Бога, щоб Господь нам допоміг, щоб вислухав нас, щоб дав нам сил, терпіння, здоров'я, щоб ми в єдності, єдиними устами вміли славити Бога і Творця в Тройці неподільній, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.